Андрій Мошак служив у Нацгвардії. Солдат загинув на Донеччині у віці тридцяти одного року. Із солдатом Яном Левицьким прощалися в Красноїльську. Віорел Лупу був прикордонником. Загинув двадцять дев'ятого січня у бою на Харківщині. Військовому було п'ятдесят два роки. Сержант Сергій Блуговський загинув другого лютого на Донеччині. Військовому було сорок п'ять років. Лейтенант Олександр Кушнірюк загинув п'ятого лютого. Йому було тридцять вісім років. Солдат Руслан Магаєв загинув у п'ятдесятип'ятирічному віці. Солдат Максим Перепелиця загинув другого лютого. Військовому було тридцять дев'ять років. Молодший сержант Сергій Собко загинув дев'ятого лютого у віці сорока восьми років. Молодший сержант Юрій Шимків вважався зниклим безвісти з двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Військовому було тридцять три роки. Солдат Володимир Гакман загинув п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року на Донеччині. Молодший сержант Олег Радченко загинув на Донецькому напрямку внаслідок скиду безпілотника. Старшого солдата Василя Рудея з березня дві тисячі двадцять другого року вважали зниклим безвісти на Київщині. Військовому було п'ятдесят три роки. Він служив добровольцем з дві тисячі чотирнадцятого року. Солдат Георгій Луцу був учасником АТО. Помер у віці п'ятдесяти дев'яти років після тривалого лікування. Солдат Руслан Поклітар загинув у сорокадворічному віці. З тридцять першого жовтня дві тисячі двадцять третього року його вважали зниклим безвісти на Донеччині. Капітан Степан Зварко долучився до війська у квітні дві тисячі двадцять другого року. Чоловік загинув чотирнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року на Донеччині. Донедавна його вважали зниклим безвісти. Бійцю був п'ятдесят один рік. Солдат Михайло Мельничук загинув двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року внаслідок стрілецького бою на Донеччині. Із солдатом Дмитром Дробницею прощання відбулося в Новоселиці. Андрій Косован був нацгвардійцем. Солдат загинув тринадцятого лютого в Часовому Яру на Донеччині під час штурму російських військових. Йому було двадцять шість років. Солдат Андрій Дручук служив стрільцем-санітаром. Загинув під час виконання бойового завдання на Донецькому напрямку. Солдат Дмитро Олійник загинув під час виконання бойового завдання в Курській області. Бійцю було сорок вісім років.
Старший сержант Артур Кузук був прикордонником. Його поховали на центральному кладовищі Чернівців. Старший сержант Володимир Максимов був командиром бойової машини механізованого батальйону. Військовий загинув п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять третього року внаслідок російського обстрілу на Харківщині. З молодшим сержантом Василем Безлюбняком прощалися в селі Бернове.